Обожнюю готувати цю сирну запіканку для своїх дітей. Ну, по-перше, в ній відносно небагато цукру, по-друге, її готувати ну дуже-дуже просто. А крім того, вона не розсипається і зручно, в принципі, тримати в руках, що особливо зручно для маленьких дітей. Потрібно п'ятсот грам сиру, дев'ятивідсоткової або п'ятивідсоткової жирності також підійде. Головне, не знежирений, оскільки він точно не корисний. Далі три яйця. Збиваю все в одну миску до сиру. Далі три столові ложки сметани, дві-три столові ложки борошна, у мене пшеничне цільнозернове, більше клітковини додам, а також цукор дві-три столові ложки. Невеличка порада для вас, я використовую ванільний цукор, не ванілін, оскільки він натуральний, він містить натуральні стручки ванілі, а не ванілін, який приготовлений десь у лабораторних умовах. Мені здається, ми заслуговуємо їсти лише натуральні продукти. Я його просто засипаю в таку баночку і там зберігаю. Тоді він довше зберігає свій аромат. Далі додам родзинки. Спочатку я їх промию, потім обсушу. Далі я їх присипаю борошном, для того, щоб вони у тісті не падали на дно. Збиваю в блендері все, крім родзинок. Збиваю буквально дві хвилинки. Тісто стає однорідним, воно ніжне, кремове та досить густе. Далі я додаю родзинки та швиденько замішую все ложкою. У мене форма двадцять шість на дев'ятнадцять, ну приблизно ви собі виберіть. Я думаю, кругла форма двадцять сантиметрів буде добра. А далі невеличкий лайфхак, як підлаштувати пергамент під форму. Перекладаю тісто у форму, застелену пергаментом, та ставлю запікати в духовку. Ось такий ароматний пиріг. Даю йому трішки охолонути, після чого перекладаю. Я буду його перевертати, оскільки з другої сторони мені більше подобається він. І так зручніше нарізати.
Трішки присипаю цукровою пудрою, хоча це не обов'язково, але її тут зовсім-зовсім небагато. Нарізаю на невеличкі квадратики. Такі порції запіканки дуже зручно давати дітям. Часто даю дітям на сніданок таку запіканку, вони її обожнюють. Це дуже просто, якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте це відео вподобайкою від вас, а якщо ви ще не підписались на мій канал, то обов'язково підписуйтесь на нього, тут багато корисних, простих та цікавих рецептів. Дякую за перегляд. Почуємось!